Всім привіт, дорогі друзі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті така от бензопилочка легендарна. Це ем ес сто вісімдесят. Це сама-сама-сама взнаваєма техніка, ну, май-, майже, майже <clears throat> скрізь. Предісторію розказувати не буду, тому що вона занадто сумна. Е, по цій пилочці вона приїжджала, ну як приїжджала, е, за першим разом пі-, підійшли, запитали, що і як і скільки буде коштувати. Я сказав, розказав. Потім вони запитали, чи, чи воно цього коштує, даний ремонт. Ну, в общем, за, на, на наступний день чи через день все-таки принесли і лишили її. Е, що, е, на що я звернув спочатку увагу, на те, що, е, трішки бігає двигун туди-сюди, свічку викрутив, там, м, задирки, е, легесенькі зі сторони зчеплення. Е, потрібно буде розібрати та подивитися, ну, щ-, що, що із себе представляє безпосередньо гільза, чи ціла вона, чи ні. Якщо вона ціла, то лише підкинути, скоріш за все, поршневі кільця, так як ну, вона дві тисячі дванадцятого року випуску. Потім, е, що потрібно ще зробити, це повітряний фільтр. Повітряний фі-, фільтр, ось він, теж оригінальний, і зірочка. Зірочка, ось вона оригінальна. Тобто зірочка буде встановлена оригінально. Ось її код, якщо вам потрібно замовити оригінальну зірочку на сто, на сто вісімдесятого. Де вона там іще йде? Е, сто вісім, ну, в общем, до двісті тридцятого штиля. Ну, отак, сто вісімдесятий, сто, сто, сто вісімдесят перший, наскільки я розумію. Е, там двісті десятий, двісті тридцятий, сто сімдесятий, двісті п'ятдесятий, то одна і та ж сама зірочка тут встановлюється. Лише може бути, що на, на який там, на двісті тридцятий, е, полюбляють ставити шинку на сорок, там де п'ятдесят п'ять ведучих ланок. Ну, але я не вважаю це за потрібне. Тобто, ну, якщо йде вже на п'ятдесят ланок цеп, ну, ланцюг, цеп, ланцюг, одно і те же, е, то вс-, хай краще стоїть. Тобто, тобто, ну, ви, ви от тим одним сантиметром, ну, реально нічого, нічого зовсім не вирішите. Або зовсім. Е, зараз швиденько я ро-, розбираю це все діло і покажу, що там заховалося, а щоб це все не вимазати.
Я це все вкину. Е, повітряний фільтр, до речі, йде окремо. Їх йде десять штук в пачці. Зірочка йде запакована отак. От я просто розрізав, щоб для зручності все-все-все в один ящичок покласти. То зараз швиденько розбираємо це, це, як то кажуть, <clears throat> цю техніку. Цю техніку. Підрозібрали. <clears throat> І ще хочу маленьке уточнення сказати, що клієнт сказав, що вона не запускається зовсім. Так. Розбираємо. Дивимось, що напилення стерте зі сторони е, зчеплення. Тобто, скоріш за все, підгуляний підшипник. І отакі от, ну, ями. Я от таких от ямів не зустрічав ще на жодному сто вісімдесятому. То, то есть, ну, знос був, але не такий жорстокий, як тут. Тут циліндропоршневу прийдеться міняти повністю, повністю ціляком. Ущільнювачі також прийдеться міняти. Підшипники, вони не люфтіли, вони живі. <clears throat> Ну, а якщо бажаєте, ого, тут уже, мабуть, зовсім нема нічого живого.
Ну, я таких зазорів, ну, не зустрічав ніколи. От зазорчик. Що сюди можна вткнути? Ну, викрутка. Викрутка у мене п'ять, чотири міліметри. Налаштовуйся. чотири міліметри викрутки. От вона. І вона проходить. І ну, ну я ну я не знаю як. Як вона могла зовсім хоч працювати на таких зазорах. От зазор. Ну, якщо бажаєте, ну, новий. <clears throat> Е, нові є десь оригінальні. Оригінальні десь у мене були. <clears throat> Під... Але я, скоріш за все, їх так швидко не знайду. Ну, десь у мене кільця були оригінальні. Я можу зараз поставити для перевірки, ну, не оригінальних. Це не те. А, от, ось вони. Ось вони. От тридцять вісім. тридцять вісім на один і два. От. Це оригінальні кільця. От вони. Там без, без ніякої там халтури, як то кажуть, хто бачив оригінальні кільця, то вони йдуть марковані. Отакі от у нас тридцять вісім і один і два. Красненькі такі, червоненькі цяточки. Тобто от той зазор, що ми маємо на даний час. А от новенькі. Зараз ми його зашилимо. Якщо ви скажете поршнем там пхати, ну, бажаєте, шиліть поршнем. Ну от, зазор на новому кільці. От нове кільце. Трішечки рівніше. Ось зношене.
Тут також виникає дилема. Якщо, ну, ви можете сказати, що оце буде працювати, якщо кинути нові кільця. Нові кільця працювати не будуть із-за того, що знос пішов напилення. Тобто вона буде кепсько запускатися зовсім. Тобто паливо на холодну може е, не, не затягувати так, як, так, як воно повинно затягувати. Тобто без е, е, впорскування безпосередньо в камеру згорання, ну, вона у вас на холодну запускатися не буде зовсім. Тобто зараз е, ставлю нову циліндропоршневу, нові ущільнювачі, нові, нові ущільнювачі, нову зірочку. Ну, це таке, зірочка це, це як, ну, розхідний витратні матеріали, лише витратні матеріали. Ну і все. І запущу на камеру. Перевірю, як буде сідати оцей патрубок, так як він також тут вроді все добре, гарно, але патрубки, чесно скажу, мож, можна брати і оригінальні. Ори, ну, не патрубки, а оце ось ущільнююче кільце. Воно тут також коштує не занадто дорого. Воно також є. Отак от воно приїжджає. Отакі от кільця. Тобто е, різниці між неоригіналом і оригіналом там майже немає. Воно, воно стоїть, як то кажуть, копійки. Так що зараз цим всім ділом займаюся. Комарі, блін, літають. Е, займаюся і включусь вже на камеру безпосередньо перед, перед запуском цієї техніки. Підзібрали, зараз спробуємо е, пальне, е, пальне клієнта.
Е, зірочка, так як і домовлялися з клієнтом, е, повітряний фільтр, так як домовлялися з клієнтом. Що пішло? <clears throat> Циліндропоршнева пішла, е, ущільнювачі пішли. Е, <clears throat> ущільнювач патрубка також пішов, він сповзав на цій гільзі. Підшипники пішли, ну і, звісно, поршень. Поршень до, до комплекту. Е, зі сторони е, магнету підшипник був іще більш-менш живий. Оце він. Так. А зі сторони зчеплення він бігав. Тобто <clears throat> занадто. І ото воно його почухало. Е, зірочка, звісно, звісно, що нова. Це обумовлено з клієнтом. Зірочка оригінальна. Ну і все. Трішечки відтестую її, <clears throat> як, як вона буде запускатися на холодну після того, як вигорить мастило, яке, яким там все помазано. На суху ставити не потрібно. І ще, е, при виході із строю карбюратора, е, якщо у вас немає можливості купити оригінальний, е, можна взяти, ну, я не рекламую, там е, хтось там каже, там вінзоровський, там іще там, іще якісь, іще якісь. Для Вінзора е, робить фірма Анаба. Ну, якщо ви в курсі. Ну, це для тих, е, для постійних глядачів, хто мене слухає і е, дослуховує до самого кінця. Розказую вам штучку маленьку. На, е, на сто вісімдесятому штілі, який зроблений, як ви знаєте, двієчка перша, ладно, отак закриємо, двієчка перша, вона зроблена в Штатах, якщо я не помиляюся. Тут десь ю ес, да, а от ю ес є. Все воно. Зроблена вона в Штатах. Е, в повітряному фільтрі, е, в корпусі повітряного фільтра вже є два отвори. Ось один отвір, ось другий отвір. Але немає отворів в пластику. Раніше ще також робили з декомпресором на сто вісімдесятих був. Ось є лиття під декомпресор. Навіщо? Ну, чесно, я не знаю, для такого манесенького горшочка. Точно так же, як і запитують сто вісімдесят ес, там де стоїть плавний пуск. Кажу, нащо вам сто вісімдесят ес? Ну, його легенько дьоргати, там не ета, там компресія. Та яка тут, ну, блін, ну тут тридцять восьмий горшочок, це те ж саме, що і сто сімдесятий. Там дьор, дьорнули і все у нас схватило і запустилось. В общем, Е, насчет карбюратора. Є під елічку, є під елічку, перше це елічка від двигуна, і є під ашечку, але немає отворів отут от, е, в пластику, в корпусі картера. Їх можна буде продрулити. І е, якщо ви кажете, о, там Анаба, там туди-сюди, там Віндзор або Вінзор. От, є отакі от карбюратори. От. Анаба. Але це постачальник. Ну, для тих, кому цікаво, напишете, він е, дешевше, чим, е, чим якщо ви будете брати вінзоровський. А, і ще, і ще нюанс. Е, його мож, е, можна встановлювати, е, він вже йде з регулюванням Ельки і Ашки. Тобто, якщо ви візьмете на сто вісімдесятий точно такого ж самого плана, там, ну, от такого от плана, к приміру, ну, із одним, одним типу як регулювальним болтом, але він буде без прискорювального насоса, і він працювати вам не буде. Тобто, скільки б ви їх не брали, там, ну, може, може один з десяти він буде працювати. Це якщо ви будете брати не оригінальний, тобто не отакого плану. Якщо ви візьмете отакого плану, то, то він буде працювати. Якщо ви візьмете якийсь інший, але прос, просто там от, серійний номер, наприклад, <clears throat> інший, то, тобто там Віндзор, там іще якась хрінь, іще якась хрінь, там самі, самі, самі ті, що відомі, то ну, вони майже практично завжди не працюють на таких двигунах. Потрібно брати з регулюванням. Ну і все, і все буде працювати. А для тих, кому цікаво, скільки коштує оця анаба і хто постачальник оцих анаб, він коштує, ну, не то, що там дуже дешево по, по рівнянню з там Віндзором або ще, ще чимось. Ні, він, він, він просто коштує трішки дешевше, але факт е, лишається фактом, що не потрібно переплачувати за оцей, як то кажуть, китайський бренд, який е, спочатку був, завод стояв в Канаді і називався Віндзор, а хтось там вирішив змінити лише одну, одну буковку і назвався Віндзором. І І все. Тобто всі ведуться на отой Віндзор, який був раніше. Так що це був сто вісімдесятий Штіль дві тисячі дванадцятого року випуску. Він працює на даний момент. Я, я гадав, що там прискорювальний насос крякнув теж, але він працює на даний момент. Так що він ще трішечки протестується і, звісно ж, поїде клієнту. Так що всім дякую за увагу, до нових зустрічей і миру вам.